Друзі, зараз я знаходжуся в, як в Італії це називається Догана. Це пограничний пункт, скажімо так, в порту, який знаходиться в місті Анкона. Зараз я тут знаходжуся із-за того, що в мене сьогодні вихідний день. Бачите, вдалині порт, якщо ви побачите. Знаходиться порт. У мене вихідний день, але сьогодні холодно і дощ. Я вже попала під дощ і зараз тут знаходжуся в Догані. Тут можна в залі очікувань. Я вийшла на вулицю, покажу вам цю догану, цей контрольний пункт пограничний, бачите? Отут поряд можна здати речі, хто збирається в туристичну подорож. Зараз я пройдуся. Чуєте шум дощу? Дощ сьогодні практично кожен день. Це коротке відео для людей. Я знов хочу розказати про свій канал. Мій канал називається «Подорожі», Travels на англійській мові. Я подорожую, як подорожую? Я відкриваю для себе Італію, цю країну. І надалі. В зоні Марки, де я зараз знаходжуся, зона Марки, я не так давно, я всього десь коло 6 місяців. Бачите, тут здають багаж. Тут проходять перевірку. І тут проходять перевірку. Бачите, паспортні контролі. Таможня. Таможня. Таможений пункт. Бачите, якщо ви бачите грузові машини, вони, скоріше всього, будуть грузитися на лайнер не так давно. Мій YouTube канал про подорожі. Я подорожую, я відкриваю для себе країну Італія, я відкриваю для себе зараз цей регіон, регіон Марки. І ділюся з вами приємними моментами, ділюся з вами приємними враженнями. Ви бачите, що в мене такий YouTube в вільному стилі. Фрістайл, я б сказала, трохи кострубатий. Якщо вам щось не подобається, ви просто перегорніть сторінку. Ви ж бачите, що я не зациклююсь на одній темі. Я можу виставляти відео про природу, можу виставляти відео про настінні малюнки, я виставляю відео про квіти, про море часто, про захід сонця, про схід сонця і так далі. Зараз багато відео на релігіозну тему. Дивлюся, вас ця тема цікавить. Із-за того, що, можливо, Пасха, пасхальні дні, тільки кілька днів святкували всі ми Пасху. От, я буду продовжувати і далі записувати для вас Відео і про природу, і про релігію, про архітектуру. Буду ділитися з вами. Якщо вам щось не цікаво, просто перегорніть сторінку, просто не дивіться це відео. Домовились, друзі? Я надіюся, ви мене розумієте. Я не хочу зациклюватися на одній темі. Я не хочу надоїдати вам тільки одною якоюсь темою. Я хочу бути різноманітна. Таке коротеньке відео. Дякую за розуміння. Всім добра.